Доброго дня, компанія «Своє авто» вас вітає. У нас нове надходження Audi A5 2019 рік, 62 тисячі пробігу. Автомобіль приїхав з Америки без пошкоджень по факту. Так виглядає ззаду. Quattro версія, повний привід, преміум плюс комплектація, безключовий на чотирьох дверях, мертві зони. Тут присутні 4 склопідйомника, електроприводи водія, пам'ять сидінь. Дивіться стан. 62 тисячі пробігу, новий автомобіль. Двозонний клімат-контроль, камери, парктроніки, підігрів керма, круїз-контроль, автоматична коробка. 23 500 доларів ціна даного автомобіля, присутній панорамний дах, оригінальні легкосплавні диски в класному стані, резина, парктроніки, все присутнє. Плюс присутній адаптивний круїз-контроль. Даний автомобіль можете придбати компанія «Своє авто», Стрийська 28, Солонка. Приїжджаєте, тестуєте і купуєте. Можемо обміняти ваш старий автомобіль, можемо продати ваш автомобіль так само у нас на майданчику. Приїжджайте, компанія «Своє авто», Стрийська 28.